Півмільярда доларів за війну. Ну, от така сума приблизно була витрачена, за моїми підрахунками, на слуг. І це мінімальна сума, яку використали, я не знаю, Міндіч так виходить, на те, щоб утримувати депутатів. Півмільярда. Ну, ясно, що е, доларів. Доларів, півмільярда доларів. Ясно, що ці гроші не, не потрібні були ні для чого іншого. І їх не міг Міндіч задонатити на Збройні сили. Півмільярда доларів, розумієте? Так от вам і історія. Тому я вам тут спробую проаналізувати кілька цікавих історій. І ми з вами побачимо, як діє наша, вибачте, влада в цій ситуації. Тут буде і про Міндіча, і про Умєрова, і про депутатів. Так що додивіться, будь ласка, до кінця. З вами я, Олександр Бригинець. Ви на моєму каналі Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте і донатьте. Там будуть посилання, і вони є в описі. Так от, е, нібито від п'яти до п'ятнадцяти тисяч отримував кожен депутат в місяць. І це зафіксувало НАБУ, і про це написало «Зеркало неділі», і про це е, всі знали наперед, і ви пам'ятаєте, Поляков ще говорив е, в ті часи. А тепер це все задокументовано і вже може стати предметом розмови. Е, але ж є проблема. Ну, уявляєте собі, двісті з чимось депутатів слуг і всі корупціонери. Ну, тобто, тотальна корупція всього парламенту. Це ж їх треба, ну, під заставу, в СІЗО і так далі. Тоді виходить, що більшість СІЗО буде в парламента, в СІЗО, і там же ж засідання треба проводити. Не знаю, чи існує такий великий парламент, СІЗО таке, щоб можна було стільки людей посадити і так далі. Звичайно, що ніхто їх не посадить. Звичайно, що будуть тягнути слідство скільки можна, тому що наше НАБУ, воно найкраще, але на нього можна тиснути. І доказ тому Умєров. Але про Умєрова поговоримо <clears throat> трошки далі. Так от, значить, при такому мінімальному підрахунку оця сума від п'яти до п'ятнадцяти помножена на час війни, на час війни, я до війни не кажу, це перетворюється в півмільярда доларів. Ви прикинули собі, що це за сума. От, і е, гарантії того, що наше НАБУ не буде розслідувати цю справу повнометражно, і е, це приблизно можна зробити висновок не тільки через те, що до цього часу Єрмаку не оголошено підозру, не тільки тому, що журналісти знайшли, де знаходиться Міндіч, А НАБУ не знайшло, і ніхто не знає, де той Міндіч. А цей, як він там називається, Коломойський прямо говорить, що Міндіч живе в сусідньому будинку з моїм в Ізраїлі. Ну, вибачте, ну, мені здається, кожен міг би вже здогадатися, де це, і якимось чином піднімати це питання. Але ж нікому не потрібно, розумієте? Міндіч живе в сусідньому з Коломойським будинку. От, а краще б він в сусідній камері сидів, це зрозуміло. Але ніхто цього не піднімає. І, ну, кажуть, що Ізраїль не може видати своїх. Але може. Порошенко розказав дуже цікаву річ. Я думаю, що Ізраїль це зацікавить не менше. І йому буде легше ховатися в Україні, ніж в Ізраїлі сидіти за такі речі. Але про це ми поговоримо трошки пізніше. Не пропустіть. Так от, пишуть, що Умєров е- з Ф Б Р домовлявся про те, щоб Ф Б Р захистило його від НАБУ. Ну, я думав, що там більш глобальна розмова про геополітичне майбутнє Зеленського, Умєрова і Єрмака, про те, як їх захистити на якихось Карибських островах. Пам'ятаєте плітки, що Зеленський будує якусь там віллу на якомусь з Карибських островів. Ясно, що я в цю мульку не повірив, але хто знає, може і правда. Ми можемо вірити чи не вірити, а правда ж вона не залежить від того, чи віримо в неї ми чи не віримо. Але то давно було, і про ту віллу вже всі забули. А тут інше цікаво, те, що, виявляється, він намагався захиститися від НАБУ. І тут же ж неважливо не те, що там було насправді, а питання в тому, що він таки захистився від НАБУ. Ну, подивіться, всі, хто в цій справі, міністри, Єрмаки, Умєрови, ніхто не отримав підозру. Оце означає, що зділка відбулася. Ну, розумієте, тобто Умєров від імені Міндіч банди провів перемовини з Ф Б Р, щось їм пообіцяв. Вони це доповіли тому, хто це щось може взяти. І тепер ця людина, яка домовилася з Ф Б Р, щоби його не пресували, його колег, веде з американцями перемовини. Тобто ціну свою він уже назвав. Ну, може, не всю, може, ми не про всю ціну знаємо, але менше з тим. Отака сумна історія. Тобто, коли м- Віткофф хвалить Умєрова, ми розуміємо чому. Тому що Умєров е, під ковпаком, і він уже там свої особисті інтереси заявив, як пишуть. І, в принципі, я не сумніваюся в цьому. От, але В даному випадку ми посилаємося на інсайди, які вже обнародовані, і це ніякої таємниці немає, і вони обнародовані вже багато разів в різних напрямках, тільки раніше говорили про те, що були перемовини, а зараз уточнили про що саме. Але це ж не факт, що тільки про це. Отже, Єрмака не накрили, Умерова не накрили, Галущенка не накрили, всі вони не накриті, ходять собі, займаються своїми справами, але Умеров на всякий випадок тримається подалі від України, бо мало чого, може, не додомовились до кінця. Але приклад Єрмака говорить, що домовились нормально все. Ф Б Р е, порядна організація, вона якщо купує кого-небудь і обіцяє йому, то все буде окей. Більше того, Ф Б Р прямо може, у них є інструмент, зділка, ну тобто вони можуть домовитись, ви нам це, а нам це. От пам'ятаєте Мадуро, бери свої чемодани з бабками і свалювай, ми тебе переслідувати не будемо. Тобто для нас це вважається хабар там чи щось іще, а для них це нормальна історія. Вони вибирають менше зло. В даному випадку Умєров щось пообіцяв, а, а не переслідування – це менше зло. І тепер НАБУ його не переслідує. От, от цікава історія. І це вже питання до, не, не до Ф Б Р, тому що у нього свої інтереси, це інша держава, а до НАБУ, до влади і до нас з вами, як ми до цього будемо ставитись. І тепер повернуся до Порошенка і Міндіча. Коломойський назвав місце проживання Міндіча, це нікого не зацікавило. Коломойський натякнув на те, що його хотіли злити свої ж, тому що нібито в посольстві йому дали зброю, а там служба зовнішньої розвідки, а служба зовнішньої розвідки – це під впливом Єрмака, а його могли хотіти зачистити, щоб він нічого зайвого не сказав, бо коли він тікав в Ізраїль, швидше за все він готовий був дещо розказати, і повторюється ситуація Портнова. Але нічого не сталося, ніхто з ним нічого не зробив, і він собі спокійно живе далі, витрачає, мабуть, всі гроші, які в нього є, на охорону від своїх колишніх друзів, але менше з тим. Порошенко пояснив публічно, я думаю, що він може не тільки публічно, тому що заява зроблена ж публічно у Портнікова в ефірі. Так він сказав, що є документальні докази, він готовий за це відповідати, що Міндіч і його банда вивозили українське збіжжя в Туреччину для Ірану.
А це для нас це нормально, правда? Ну, що ми українське збіжжя передаємо Ірану, який передає Росії, значить, дрони, а будує в них заводи, а вони вбивають нас. Це нормально. Це ж ну, друг президента, то таке, ну, має право, це ж сам найвеличнішого друга має право двушку в Москву, плюс, значить, цю хліб іранцям. Іранці, які їдять цей хліб, виробляють дрони, ці дрони б'ють по нас, а іранцям платять за двушку, яку дає Міндіч. І це нормально. От, це для нас же ж нормально. Ну, ми ж звикли, що у нас у владі вбивці нас же самих сидять, і ми до цього ніби так нормально ставимося всі. Рейтинг довіри, між іншим, до цієї влади достатньо великий. Так що нам все це подобається. А Ізраїлю це може не сподобатись. От Ізраїлю може це не сподобатись. Тому що для них Іран – це екзистенціальний ворог, і вони до нього ставляться дуже жорстко. І зараз вони знов ем, натякають американцям дуже жорстко, що треба бити знов по виробництву ракет іранському, тому що Іран виробляє цих ракет немерено. І м, сьогодні буде ввечері заява трьох <coughs> американців відомих, в тому числі президента, голову Міністерства флоту і війни, і вони щось будуть говорити. Ну, один з варіантів, ну, тобто, я про це буду готувати окреме відео, але хто знає, може бути це пов'язано з ударом ми по Ірану, тому що зараз їм щось треба таке зробити дуже потужне, тому що, ну, провалюються ж мирні перемовини. Треба якось відволікти від е, порноскандалу і від провалу перемовин якимось чином е, ситуацію відтягнути. Так от, Порошенко про це прямо сказав. Мені цікаво, що, як на це відреагують наші НАБУ, Ес Бе У. Може, зараз Порошенка попробують, ой, запропонують дати покази про те, як команда Зеленського вивозила хліб для Ірана. І я думаю, що це може бути для них дуже небезпечно, тому що виявиться, що в цій команді, яка вивозила збіжжя, є дуже багато всяких людей, які ще не втікли. А як вони можуть втікти, як вони працюють, ну, це відома історія. Ми ж всі читали з вами, мабуть, ви пам'ятаєте, сімдесят сім квартир для Міндіча. Ну, ну, от недавно була інформація. Ну, розкажу, що вам, що хтось дав хабар Міндічу у вигляді сімдесяти семи квартир е, за третину їхньої вартості. І оця сума хабаря – це десь близько десяти мільйонів доларів. Ні, ну, звичайно, якщо платити депутатам по стільки, то це на мало часу вистачить. Але як для хабаря десять мільйонів нормальна сума. Я не думаю, що такий хабар в десять мільйонів Насіровська компанія і О П З Ж могли дати Міндічу. Думаю, комусь іншому. Кому у нас в країні можна впілять хабар в десять мільйонів. Ну, давайте думати разом, пишіть коментарі, будемо обговорювати. І взагалі у мене сьогодні багато стільки новин, що прямо не знаю, як їх всіх вкласти в ці сюжети, які є. А хочеться швидше закінчити з усім поганим до Різдва, щоб всі відпочили в цей день. Але от виходить, що ні. І, до речі, нагадую ще раз, ось, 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 ось тут у мене е, ку ар-коди. Ми досягли, думаю, вже досягли там е, е, трьохсот тисяч. І ми вже наближаємося до завершення збору для чотириста двадцять восьмого батальйону безпілотних систем «Тінь» на їхній пікап, для того, щоб вони могли його використовувати за завданням, таке, як потрібно, і перевозити, доставляти, вивозити, і все, що їм потрібно. На жаль, з технікою велика проблема. Я розумію, що не тільки цей батальйон вимагає техніки, але це проблема часу. І слава Богу, що є Європа, де виводять з обігу дизеля, і їх можна дешево купити і відправити їх на фронт. Отже, підписуйтесь, поширюйте, коментуйте, лайкайте і донатьте. Слава Україні!